Чому відеоконтент посідає головне місце для просування себе та бізнесу, надає можливість збільшувати продажі своїх товарів та послуг, а також дає можливість заробляти великі кошти, знаходячись в будь-якій точці світу. По-перше, він є джерелом нової аудиторії, яка в подальшому приносить вам додатковий заробіток на вашому блозі або на продажі ваших товарів та послуг. І саме відео дає мені можливість подорожувати по різним країнам світу, знайомитись з новими людьми та заробляти на цьому в кайф. І середній чек на мої послуги зараз складає 2-2,5 тисячі євро за 10-12 годин зйомки. Але це не є межою, бо створюючи відео, фактично обмеження по заробітку немає. Все залежить тільки від вас і вашого бажання. І якщо до цього часу ви не почали знімати відео для свого інстаграму, ви просто втрачаєте великий пласт доходу, який проходить повз вас. Тож давайте почнемо з того, чому зараз навичка зйомки та монтажу відео так важлива. І якщо ви думаєте, що тільки відеографи можуть заробляти великі кошти, знімаючи та монтуючи відео, то ви дуже помиляєтесь, бо є дуже багато різних сфер та напрямків, як можна за допомогою відеоконтенту заробляти більше. У кожного з вас зараз в кармані лежить найпотужніший інструмент заробітку, і це ваш смартфон. І неважливо, якої він марки. Це може бути як iPhone, так і Xiaomi. Знаючи базові правила відеозйомки та монтажу, ти зможеш знімати та монтувати відео на будь-якому смартфоні. І зараз я вам розкажу про декілька реальних варіантів, як і скільки ви зможете заробити, знімаючи відео. Тож давайте виділимо декілька основних напрямків. І перший напрямок – це створення контенту для себе, створення експертних Reels для просування свого блогу та свого особистого бренду. Зараз Reels – це єдиний безкоштовний метод залучення нової аудиторії. Тож, якщо ви ще не почали знімати та монтувати Reels, то я рекомендую вам навчитись цьому і робити вже це саме зараз. Саме за допомогою відео та Reels ви можете абсолютно безкоштовно рекламувати свої товари та послуги на велику аудиторію. Люди набирають мільйонні перегляди, підписників та заробляють великі кошти, просто знімаючи експертні Reels. Але не забуваємо про YouTube та TikTok. Це також головні площадки, на яких ви можете ділитися своїм відеоконтентом, створювати власне ком'юніті та заробляти на цьому. В експертних Reels ви можете розповідати про ту сферу, в якій ви шарите, в якій ви маєте певний досвід, і таким чином формувати своє ком'юніті, свою аудиторію. Наприклад, я в своїх соцмережах ділюсь з усіма навичками відеозйомки та монтажу, навчаю людей робити якісний та дорогий відеоконтент. І навчаю я це робити як на телефон, так і на камеру. А також я навчаю своїх учнів заробляти, знімаючи відео. Ще раз хочу зауважити, що в цій ніші заробіток залежить тільки від вас та вашого бажання. І ось ми переходимо до другого напрямку. І це робота відеографів та контент-мейкерів, які роблять та знімають відео для своїх замовників, тобто для клієнтів. І навіть цей напрямок можна поділити на декілька підпунктів. Перша – це відеозйомка рекламних та промо-роликів для бізнесу, оскільки кожен бізнес потребує відеоконтент, оскільки відеоконтент збільшують їх продажі. Ще один підпункт – це зйомка весіль або івентів, або корпоративів та конференцій. В цій сфері можна заробляти без проблем великі кошти та подорожувати по всьому світу. Наступне – це індивідуальна сімейна або портретна зйомка. Далі це зйомка короткого контенту та рілсів для ваших клієнтів. І ще один варіант – це зйомка YouTube шоу або подкастів. І це лише маленька частка того, що можна знімати, бо дійсно варіантів в цій сфері дуже багато. І заробіток за один проект може коливатися від кількохсот до тисяч доларів, як це виходить у мене і моїх колег. Подивись на приклади моїх учнів. Настя прийшла до мене майже з нуля. Вона взагалі була з іншої сфери, з ресторанної сфери. За час навчання у мене вона спочатку навчилася знімати на свій смартфон, потім перейшла на камеру і зараз працює з топовими блогерами України, такі як Трінчер та інші. А ще вона навчилась без проблем знаходити клієнтів та заробляти від 1500 євро на місяць. Наступний приклад – Юля. Вона прийшла також до мене з іншої сфери. Вона була ведучою івентів, тобто до зйомки вона не мала жодного відношення. І на даний момент, знову ж таки, вона знімає як на смартфон, так і на камеру, заробляє на цьому від 2000 євро на місяць. Якщо ви думали, що це нереально, то от вам реальні приклади. Все, що я розповідаю на своєму навчанні, повністю побудовано на моєму особистому досвіді. Третій напрямок заробітку на відео – це монтаж відео на фрілансі. І знову ж таки, ви можете монтувати з будь-якої точки світу. Ви можете монтувати як короткі відео та рілс для своїх замовників, також ви зможете монтувати їм відео для їх YouTube або TikTok з їх матеріалу. Вартість на цю послугу становить від 30-50 доларів за одне коротке відео. А повірте, клієнти замовляють одразу пачку відео і якнайменше 10 відео, тому можете порахувати, скільки ви зможете заробити. І монтувати ви можете як на своєму смартфоні, так і на комп'ютері. Ще один варіант монтажу на фрілансі – це монтаж закордонних весіль. І я рекомендую працювати саме з американцями, тобто монтувати американські весілля. По-перше, оскільки ринок весіль там дуже великий, коштують вони дуже дорого. І за один проект весільний ви зможете взяти від 400-600 євро, і це тільки за один проєкт. А таких проєктів ви можете монтувати 4, 5, 6 на місяць без проблем. Тож рахуйте. І знову ж таки нагадаю, це з будь-якої точки світу ви можете робити. І ще один напрямок заробітку на відео – це зйомка та монтаж онлайн-курсів. В наш час є дуже багато класних експертів в різних нішах, які хочуть зробити свій онлайн-продукт та продавати його, але в них немає навички зйомки та монтажу відео, і ви зможете їм з цим допомогти. Ринок онлайн-навчання зростає кожен рік. І, звісно ж, зростає попит на ці послуги.
Вартість такої роботи може стартувати від 400-500 євро за зйомку одного курсу. Ще один напрямок заробітку на відеозйомці та монтажу більше відноситься вже до підприємців і брендів, оскільки, маючи свій бізнес, вам 100% потрібен відеоконтент для просування та продажу своїх товарів та послуг. Перший варіант – ви можете знову ж таки наняти відеографа або контент-мейкера. І другий варіант, якщо ви хочете зекономити або у вас невеличкий бізнес і ви хочете знімати контент кожного дня, а представте, кожного дня ви не зможете замовляти послугу відеографа, тому вам потрібно все одно навчитися знімати якийсь контент для себе, навіть на свій смартфон. Ви зможете робити контент кожен день без перерви, не залучаючи дорогостоячих спеціалістів. І так роблять мої учні на навчанні, оскільки в мене на навчанні знаходяться також і власники бізнесів. Ось вам приклад. Назар, власник автодетейлінгу в Івано-Франківську. Він прийшов до мене з запитом навчитися знімати якісний контент для свого бізнесу, щоб просувати його в Instagram. І що ви думаєте, після закінчення мого курсу кількість переглядів та кількість нових клієнтів вирісла в рази, що, звісно, і повпливало на його дохід, який також виріс. Але і це ще не все. Він взяв нових співробітників і по моєму курсу навчив їх також знімати і монтувати для його бізнесу. І це просто нереальний кейс. Тобто ви можете не тільки самі знімати, але й навчити своїх працівників. Ще один момент, за який я туплю, це те, що ви не повинні бути суперкреативним або супер-пупер талановитим. Відео, якісне відео може знімати та монтувати кожний. Для цього потрібна лише надивленість та практика. Це все. Повірте, вже все було придумано до вас. І вам не треба заново придумувати колесо. Просто беріть те, що вже є, адаптуйте під свою нішу і робіть. Навіть я в свій час, будучи адвокатом, так, я до цього часу навіть маю адвокатську ліцензію, почав знімати відео. Я не був творчою людиною, я не був креативною людиною. Я просто знімав, практикувався, і зараз в мене саме такий рівень, який ви бачите. Знову ж таки, все вирішує надивленість. А наразі це все. Але будь обов'язково підписаний на мене, бо я постійно в своїх соціальних мережах ділюсь корисним матеріалом щодо відеозйомки, монтажу та заробітку на цьому. Тож до зустрічі на навчанні!